Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також вітаю сьогоднішніх моїх гостей. До мене завітала Анна Рузанова, менеджерка з організації консультативних послуг мобільного офісу «Ветеран Хабу». Аня, добрий день. А також Наталя Марчук, Наталя Марчук, психологиня мобільного офісу у Вінницькій області. Наталя, добрий день.
Добре.
Як я вас гарно переплутав, скажіть?
Ага.
Супер.
<laughs>
А чого ви мовчите? Дівчатка, я хочу від вас звук, я зробив це спеціально. Добрий день, шановні слухачі.
Вітаємо.
Дякую. Ми сьогодні будемо говорити, і маю сказати всім нашим глядачам і слухачам, що ця програма відбувається в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». І сьогоднішня програма, як ви вже зрозуміли, навіть по однострою, в якому прийшли дівчата, це «Ветеран Хаб», і ми сьогодні будемо говорити про проєкт «Підтримка їде до тебе». Можливо, я сказав дуже таке сильне і м- не зовсім, можливо, професійне в даному випадку слово «проєкт», але, можливо, з іншого боку, так. Це, напевно, проєкт, який так і називається «Ветеран Хаб. Підтримка їде до тебе». І отже, перше питання. Робота мобільного офісу у Вінницькій області. Основна мета і місія цього проєкту. Мобільний офіс у Вінницькій області.
Так, ну, власне, хочу сказати, що мобільний офіс у Вінницькій області функціонує з першого червня дві тисячі двадцять першого року. І за цей час ми вже надали дуже велику кількість консультацій.
Угу.
Основні напрямки роботи – це юридичні консультації, психологічні та, власне, менеджера підтримки. Ось, ми дуже цінуємо довіру наших людей, наших клієнтів, і за цей час ми вже, по-перше, маємо дуже таке хороше ім'я, яке ми дуже цінуємо. І е, основною метою є привести наші послуги у віддалені куточки Вінницької області.
Це вже зараз, на сьогоднішній день, да, Аня?
Так, так, так.
Е, ну, двадцять першого року, коли це все починалося, коли відкривалося і пішла робота, ви не думали про, е, я своїми словами скажу, про мобільність таку.
Ні, думали. Е, е, ідея полягає в тому, щоб встановити цей живий контакт, і щоб, наприклад, е, враховуючи, що цільовою аудиторією ветеран-хабу є і ветерани, родини ветеранів, родини безвісти зниклих, родини полеглих захисників та захисниць України. Е, дуже часто це дружини, які чекають коханих з війни, і ну, вони не завжди можуть доїхати саме до Вінниці, да, в наш офіс, який знаходиться за Славетною двадцять дев'ять адресою.
Угу.
Ось, і тоді їдемо ми до них, щоб вони отримали фахову допомогу нашу.
Е, одразу питання. Е, ви до них їдете.
Так.
Яким чином це відбувається? Я мешкаю умовно, я мешкаю в Вінницькій області, я телефоную, я заходжу на вашу сторінку, я е, Е, маю зайти на ваш сайт і зареєструватися. Я стаю в чергу. Як, як практично це відбувається?
Який алгоритм дій? Е, у Ветеран Хабі є всеукраїнська лінія підтримки. Е, ви телефонуєте за цим номером, і наші адміністратори формують запит. Наприклад, їм треба юридична консультація, які зараз найпопулярніші. Е, і вони кажуть, ось я такий-то, такий-то, я ветеран, мені треба з такого-то питання, і його кидають уже нам як запит, і ми з ним зв'язуємось і встановлюємо дату, коли це, як це буде, і ось в чому ці...
Коли зручно, де зручно?
Коли зручно, так, саме тому і м-, мобільний офіс є цінним, тому що людина обирає час, коли їй зручно, місце, де їй зручно.
Угу. Угу.
Тобто це не обов'язково має бути в неї вдома. Якщо він, якщо ветеран, да, або ну, будь-який наш клієнт хоче з нами поспілкуватися в якійсь іншій обстановці, ми можемо під'їхати в парк, наприклад, у нас бувають, ми можемо під'їхати в якийсь заклад і там проведемо консультацію.
Ем, дуже цікавий момент. Ну, по-перше, ти сказала, що найпопулярніше це зараз юридичні е, послуги, да?
Так.
А і я відчув, як блискавка від Наталі пішла стосовно найпопулярніших. Чому я не, ну, можливо, я так жартівливо зараз це сказав, але ми зараз дуже багато говоримо про психологічну підтримку. І ми говоримо про те, що, на жаль, нам психологів не вистачає.
Так.
А одразу от хочу запитатися в тебе, Наталю, ти ж є психологиня мобільного офісу, а ти виїжджала, виїжджаєш, основні, по-перше, часто приходиться виїжджати?
Угу. Так, ми виїжджаємо кожен день.
Тобто я вас сьогодні просто відірвав від роботи.
Ну, типу того.
Да.
Угу, дякую.
Ну, наш юрист поїхав на виїзд.
<laughs> Да, юрист
Ну, ну
<laughs>
поїхав, да.
юр, юрист поїхав, да? А, в психологічна підтримка. Ти виїжджаєш тільки суто, коли треба психологічна підтримка, чи от їде група, і ти їдеш разом з групою, тому що це ти, ти психолог групи?
Ні. Угу. Ми загалом виїжджаємо е, цілим складом команди, так, тому що навіть коли людина звертається за юридичною, дійсно, юридичних запитів набагато більше. Люди не звикли просити про психологічну допомогу. Да? Тобто юридичні зараз нагальні, бо це можуть бути будь-які питання, пов'язані з виплатами, з, ну, будь-які <laughs> юридичні питання, на які людина першочергово звертає увагу. Да? Тобто дбати про своє ментальне здоров'я – це другорядне. І ми виїжджаємо команду, юрист може консультувати, да, і потім в процесі, знаючи, що приїхав психолог, е, може сказати клієнт: о, і я ще би хотів з вами поспілкуватися.
Угу.
Да? Тобто, або я просто знаходжуся поруч з юристом, і якщо відбувається якась кризова ситуація, да, тобто допомогти юристові в цій кризовій ситуації, він далі працює з документами, я спілкуюся з нашим клієнтом, а він далі виконує свою роботу для того, щоб він не виконував заспокоєння, умовно, клієнта, да, тому що запити юридичні є також різні і можуть носити такий характер емоційний.
Угу, угу.
От, і якби надаю таку підтримку ще і юристу.
Тобто ти балансуєш практично всю, збалансовуєш і всю команду, і всю ситуацію.
Та, якщо є така потреба.
Да?
Так.
Якщо є така потреба.
Е, в чому найбільша цінність, необхідність, цінність мобільного офісу?
А, живий контакт. А, ви знаєте, ми коли приїжджаємо, е, люди дуже часто кажуть фразу «Ви приїхали заради мене». Ну, тобто, наскільки цінно, що людина не залишається, по-перше, віч-на-віч з цією проблемою, а по-друге, що вона відчуває, що вона важлива. Що ми приїдемо, ми завжди дійсно ді-, ну, е, діємо комплексно, тобто, якщо, от як уже сказала Наталя, є ю-, юридичний запит, обов'язково ще є психологиня і також менеджерка підтримки, і е, дуже часто буває таке, що людина, вирішуючи юридичні питання, дуже часто ми займаємося цим витісненням, так, ну, типу, тобто людина не думає про своє ментальне здоров'я. А коли ми починаємо розбирати якусь ситуацію, а, ну, зазвичай це ситуації, які викликають різні емоції, то тоді вже ми включаємося і якби надаємо дуже часто саме комплексну ситуацію, комплексну консультацію.
Угу.
Хоча, хоча людина спочатку кидає лише юридичний запит. Тому в цьому теж є наша цінність, що ми завжди діємо дуже фахово і комплексно.
Тобто виходить, що достеменно, коли людина телефонує, е, ну, по-перше, це вже дуже серйозний крок для людини.
Угу.
Зателефонувати і сказати, що мені потрібна допомога. Ми чомусь, е, я, може, дуже сильно помилюся, е, але ми чомусь не вміємо просити про допомогу. Мені так здається. Мені здається, що ми не вміємо.
Сто відсотків. Ми не вміємо.
І незалежно від того, яка це, це юридична, це е, лікарняна, це психологічна допомога.
Мгм.
Е, щось ми навчилися, от фінансова допомога. От тут ми навчилися, по-моєму, просити.
Угу.
Але от, ну якби, да?
Мгм.
Так от, коли йде мова про допомогу, ми чомусь про це не говоримо, не вміємо, терпимо, саме якось пройде, я вирішу сам і так далі, і так далі, і так далі.
Або я сильний, або я сам з ким.
От це обов'язково, це обов'язково.
Да. Або я не психо, це, ну, типу, щоб звертатися саме за психологічним.
Як же я буду звертатися до цих, до, до психологів?
Да. Угу.
Про що ви говорите? Знову таки, це іде от е, міфологізація абсолютно неправильна і е, фейкова така м, ситуація, з якою, на жаль, ми от постійно якби зустрічаємося, і ми постійно про це говоримо на цьому майданчику, у своїх ефірах, що е, саме для того, щоб вам допомогти, це я зараз звертаюся до глядачів і слухачів, саме для того працюють дівчатка. Ще раз нагадаю, сьогодні в мене в гостях менеджерка з організації консультативних послуг мобільного офісу «Ветеран Хабу» Анна Рузанова і Наталя Марчук, психологиня мобільного офісу у Вінницькій області. Абсолютно спокійно можна до них звертатися, зателефонувавши на загальну лінію, і потім вже е, саме основний, як правильно сказати, це основний менеджер, основний адміністратор вже тоді вибере.
Адміністратор лінії підтримки, так.
Адміністра... Адміністратор лінії підтримки тоді вже зможе більш повно розпитати вас і е, надати вам допомогу. Е, як давно почав працювати мобільний офіс?
першого червня дві тисячі двадцять першого року.
Одразу.
Одразу, так.
Одразу.
Одразу.
А, окей. Ще один момент. Це я вже чіпляюся за слова, е, не дуже люди хочуть говорити, довіряють, не довіряють, не хочуть говорити.
Мгм.
Я от так скажу. Да? А в другу чергу я скажу довіра і конфіденційність. Це моменти, які, на жаль, іноді нас дуже часто зупиняють для того, щоби або про щось сказати, або попросити допомоги, як ми вже сказали, або звернутися, в даному випадку, звернутися до ветеран хабу.
Мгм.
От два моменти візьму, тільки два.
Мгм.
Довіра і конфіденційність.
Ну,
От на яких засадах ви працюєте?
Угу, так. Перше правило психологічної допомоги – це правило конфіденційності. Так, тобто ми не поширюємо інформацію про людину, не передаємо її третім лицям, да, тобто взагалі не роз, не розповсюджуємо її внутрішнє питання. І через те ми виїжджаємо по запиту людини на ту локацію, яку вона нам говорить. Да? Тобто, якщо вона не хоче, щоб ми приїхали до неї додому, бо побачать сусіди і дізнаються, що вона викликала допомогу, ми їдемо туди, куди вона нам скаже. Е, Також психологічну допомогу можемо надавати в машині мобільного офісу. Це відбувається тет-а-тет. Якщо ми в будинку надаємо, також ми просимо, щоб людина там була в окремій кімнаті. Так? Якщо це в десь на лавочці, да, то ми також в парку, то ми також вибираємо максимально там таке місце, да, щоб не було ні видно, ні чути, по- по-різному. Да, ми орієнтуємося безпосередньо на людину, де їй буде комфортніше. Так, і знову ж таки встановлюється контакт ем, через ненав'язливість. Да, тобто навіть вже якщо людина попросила цієї допомоги, да, тобто нема такого, що вас тривожить, давайте розказуйте, зараз ми вам допоможемо. Ні, це починається з простого елементарного спілкування, да, і людина в процесі починає відкриватися.
Наталю, вибач, переб'ю. Я розумію, що це процес не однієї хвилини, не десяти хвилин і, можливо, навіть не однієї години.
Угу. Да, буває по-різному.
Буває по-різному.
Да.
От тому, але знову-таки, це виїзд, це виїзна сесія, дозволь я так скажу, виїзна сесія.
Угу. Угу.
Якісь є певні рамки. Чи бували випадки, коли приходилося переносити, коли е, приходилося призупиняти спілкування, залишалося, зависало е, невирішене якесь питання на наступний день, на через два дні. Ну, тобто не вдавалося вирішити питання в один день.
Ну, і загалом, в принципі, не можна вирішити питання, да, загалом за один день, да.
Апріорі його не можна вирішити, так.
Мгм.
І плюс Це надається така перша психологічна допомога, кризова допомога. Якщо людина потребує довготривалої терапії, так, тобто ми також її можемо передати в довготривалу терапію.
А не лякає оцей от момент довготривалий?
Е, ну, ми обговорюємо з людиною, як це відбувається, що вона буде зізвонюватися з психологом в онлайн-режимі кожен тиждень, е, коли їй зручно, і вже буде співпрацювати з психологом-психотерапевтом.
Тобто можемо говорити про те, що ваш приїзд і ваше спілкування – це м, е, перша така дослідка е, безпосередньо на місцевості, що сталося з клієнтом, е, що клієнт потребує.
Мгм.
І...
Так, і також провести клієнту таку психоедукацію, да, тобто пояснити, що з його станом, ем, щ- що це нормально, що він зараз відчуває, да, що це, наприклад, ненорма-, ем, нормальна реакція на ненормальні події, да, ну, тобто провести йому таке ознайомлення, і іноді ем, клієнти трошечки заспокоюються після цього, що вони розуміють, що їхня, там, наприклад, зараз злість, тривога – це є окей, да, тому що до такого нас ніхто не готував.
Угу. Угу.
От, і вони трошечки заспокоюються, і потім в процесі я просто розповідаю, що є можливість довготривалої терапії. Ем, клієнт сам може вибирати, він знає цю інформацію, що є така можливість, є також групи підтримки. Він зн-, володіє цією інформацією, він може повторно звернутися, сказати, от я, я хочу.
Е, Наталю, е, мені здається, що за той виділений час, нехай це навіть і декілька годин, навіть декілька, я ж не запитую деталі ніяким чином.
Мгм.
Но мені здається, що дійти до такого рівня професійності і емпатичності, адже тут, напевно, це дуже важлива роль е, емпатії, е, ну, це має бути дуже-дуже великий досвід. Де такий досвід ти набула? Де ти вчилась?
Навчалася, навчаюся.
Де?
Я лікар-психолог, я закінчила медичний університет, я також психіатр і психотерапевт в процесі навчання.
Угу. Тобто базова освіта, вона обов'язково має бути присутня.
Да, звісно.
Ну, в тебе вона присутня, і ти не рахувала е, на години, скільки годин ти пропрацювала?
Да, да. Не рахувала. <laughs> Чесно, не рахувала.
Бо наскільки, бо наскільки я знаю, що це йде погодинна, е, погодинний підрахунок. Ну, наприклад, там для якогось курсу там треба набрати там сто годин, двісті годин, там тисячу годин, там і так далі, і так далі.
Угу, угу. Чесно, не рахувала.
Не рахувала?
<laughs> Ні.
Тобто важко навіть порахувати.
Да, <laughs> важко навіть порахувати.
В тебе є психолог?
Звісно, в мене є і психолог, і е, супервізія, і інтервізія.
Ми не можемо без психолога.
І ти не можеш?
<laughs> В мене є все.
Звісно, ну, у нас насправді в Ветеран Хабі діє такий підхід, що або ти маєш досвід роботи з ветеранами, або ти маєш певну освіту. Тобто я, наприклад, теж зараз здобуваю психологічну освіту і теж маю, ну, типу, досвід і розуміння, що відбувається, і ми, типу, можемо підстраховувати одна одну.
Угу.
Ось, тому е, це є обов'язково, тому що випадки є дуже важкі, коли дійсно е, коли ти наскільки переймаєшся своїми клієнтами, треба все-таки інколи ця...
Угу. Ти заходиш в ситуацію.
Ти заходиш в ситуацію, щоб зрозуміти людину, однозначно треба емпатія, однозначно людина має відчути, що їй, що тобі не байдуже, і що ти хочеш допомогти, і що ти вислухав, і що ти зробиш все, щоб допомогти і закрити цей запит.
Угу. Дуже цікавий момент, але в мене є ще один, одне запитання, яке я обов'язково маю озвучити. Для нас важливо зробити психологічну підтримку доступною для кожного і незалежно від наявних ресурсів та можливостей. Це дуже гарно звучить, це так декларативно звучить, це дуже гарна теза. Ем, але мене завжди цікавить ресурси. Ресурси особистісні, от зараз ми трішечки так зачепили особистісні ресурси, і фактичні ресурси, наявні, матеріальні ресурси.
Угу. Угу.
Е, у вас в вашому мобільному, е, в, в, в мобільній групі, у вас є вакансії?
Зараз? Вільні?
Ну, зараз є, тому що ви двоє у мене. Це точно, зараз є дві вакансії. Взагалі є вакансії? От ви, я хочу до чого? Ви взагалі сильно навантажені?
Ну, зараз запитів дуже багато, насправді.
Дуже багато запитів.
Так, так.
Е, у вас одна бригада?
Одна.
Як...
Поки що так.
Поки що так.
Вот, одна бригада. Уявіть собі, одна бригада і е, два е, виклики, два запити, і ніяк не можна їх розбити. Один йде на, з, пі, з півночі Вінниці області, а інший йде на південь.
Ми виїжджаємо. Буває таке, що ми в один день виїжджаємо на два запити, да?
На два запити.
На три навіть може бути.
Намагаємось вибудувати правильну логістику, щоб якщо вже кілька запитів є в одній стороні, то ми покриваємо декілька запитів в один день і на наступний день їдемо ще.
Угу. Ну, це вже питання логістики, да.
Так.
А я питання, я е, хотів почути от саме момент е, бригади. Саме от момент бригади, е, ви кажете, є одна. А якби була друга, вам було би легше, правда? І більше можна було би її покрити. А чого ви так засумували одразу?
Ми задумались.
Задумались про другу бригаду.
<laughs> Да? От. Е, і ще один момент. Е, візуалізація. Ви молоді, симпатичні, розумні дівчатка, які приїжджають на дуже і дуже серйозні запити. Як ви вибудовуєте момент довіри?
Людина має відчути, що, що, по-перше, коли ми вже просто приїжджаємо заради однієї людини, людина вже відкривається сильніше, тому що ми приїхали, ми приділили час, щоб доїхати, і, і, відчу, і відчуття емпатії.
Е, Аню, скажи мені, от е, ти чула чи ти не чула, ніколи ще тобі такого не казали, що е, ти занадто молода, щоб, наприклад, розуміти всі мої проблеми?
Казали.
Що ти робиш в цей момент?
М, В цей момент я е, кажу, я хочу вам допомогти, давайте спробуємо. І коли тоді, ну, бувають різні випадки. Я ще, до речі, хотіла от, е, розказати дуже важливу річ про мобільний офіс, що ми ще робимо просвітницькі заходи е, в закладах медичних, де е, поранені військовослужбовці.
Угу.
Ми розповідаємо, там, знову ж таки, наш юрист дуже часто проводить різноманітні лекції, які будуть дуже цікавими. І от тоді може от виникнути оцей момент, що хочуть, щоб поговорив або зі мною саме ветеран, який вже пройшов цей шлях, ну, зачасту нам таке кажуть, або, е, ну, от, як ви кажете, типу, ну, ви ж такі молоді, ви ж цей.
Угу.
Але е, найголовніше в роботі з людьми — це все-таки оця людяність, цей живий контакт. Це якийсь, можливо, перший супротив іде, а потім, коли ми вже починаємо спілкуватися, то це проходить. Ну, принаймні.
І хто ж тобі відмовить?
Ну, хто ж мені? <laughs>
<laughs> Я зараз, звісно, жартую, але тим не менш, мені здається, що це м, оцей от момент візуалізації внутрішньої проблеми, домовленості по телефону або домовленості якимось іншим гаджетом, і візуалізація, хто мені приїхав на допомогу, от тут, напевно, тако, також є якийсь такий невеличкий внутрішній шок від того, хто от до вас звертається. Адже це люди, як правило, які, да, люди, які бачили дуже-дуже багато горя в житті, на жаль.
Ну, не без того, да, це є, ми не можемо це виключати, да. Угу.
Але тим не менше, вони мають дякувати і Ветеран Хабу, і мають дякувати цій програмі, що є ви, є мобільний офіс, який може приїхати, як ви декілька разів вже сказали за цю програму, може приїхати спеціально для однієї людини і вирішувати потихеньку, потихеньку, по чуть-чуть вирішувати всі ці е, питання, які накопичились.
Так. Мгм.
Ще раз нагадаю, що в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» медіапроект, а саме зараз це медіапроект «Ментальне здоров'я. Плекаємо стійкість». І в, в цьому медіапроекті сьогоднішня наша наступна зустріч, вона була присвячена Ветеран Хабу. Підтримка їде до тебе. До тебе приїжджають саме ці дівчата, які сьогодні в мене є на, е, сьогодні в студії, сьогодні на майданчику, ще раз.
І юрист.
І юрист.
І, і, а, і ще юрист.
І юрист, так.
Да.
Ну і ще водій.
Да.
І може координатор ще теж.
І координатор, так.
От, ну ви то точно приїжджаєте. Я ж говорю зараз про вас, ви ж в мене на ефірі. А, Анна Розанова, менеджерка з організації консультативних послуг мобільного офісу «Ветеран Хаб». Аня, дякую тобі. І Наталя Марчук, психологиня мобільного офісу у Вінницькій області. Я вам щиро дякую, дівчатка.
Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Радий буду бачити вас е- знову-таки для того, щоб про це поспілкуватися, поспілкуватися про те, що ви робите. А ви робите дуже-дуже необхідну, е- вкрай необхідну справу. Ви допомагаєте нашим людям пережити їхні стресові і їхні негативні ситуації в житті, які відбуваються. Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, зараз ми йдемо на невеличку перерву, а ви залишаєтеся разом з нами. Далі буде.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.